Сядьте чи ляжте зручно, комфортно. Відкладаємо всі буденні справи, турботи. Цей час для тебе. Я вдихаю через ніс, глибоко в животик і на видосі видихаємо через рот повільно, розслабляються мої плечі, розслабляється шия і голова. Вдих. І на видосі розслабляється спина, грудна клітина. Дихаємо повільно і спокійно. І на кожному видосі я відчуваю, як розслабляється прес, вся спина, сідниці, ноги, литки, руки, ступні ніг. Я вся наче провалююся в велику глибоку хмаринку. Вона ніжно огортає мене, притискає, зігріває, і мені в ній так комфортно. Я бачу, як з моєї голови вилітають усі думки, весь контроль. Я просто є, я тут і зараз. Я живу, я наповнююсь світлом, любов'ю, і я дихаю. І вся моя увага йде в живіт, низ живота. Я тут почуваюся, наче вдома. Вдих животиком і видих. Я видихаю всі темні, деструктивні енергії. Вдихаємо світло, любов, животик. І я видихаю всю суєту, всі турботи. Вдихаю світло і любов. І видихаю все напруження, сумніви, самокритику.
Я вдихаю світло і любов і видихаю усі хвороби, усі причини хвороб, усі програми, які ведуть до хвороб. Я є світло, я є любов. Я зосереджена на своєму животику і почуваюся легко та щасливо. І я бачу, що навколо мене з'являється багато задач по роботі, по сім'ї, в соціальних мережах, по будинку, по турботі про інших і про себе. І на якусь мить я відчуваю, що моя увага улітає. Вона просто розлітається. В цей момент я зупиняюся і знову повертаю свою увагу в свій живіт. Я тут, я в центрі себе. Ніщо не може мене вибити, відволікти від себе. Так, я цілісна, я наповнена, так я максимально почуваюся комфортно і так я максимально можу принести користь іншим. І ось я бачу свою сторінку в соціальних мережах і починають приходити до мене нові підписники. Що я відчуваю? Моя увага знову улітає, мені хочеться догодити їм, мені хочеться робити все, щоб було якомога більше підписників, щоб їм бути корисною, сподобатися. Я знову улетіла. Я дякую всім підписникам, я повертаюся в центр себе. І знову дихаю глибоко животиком. Я тут, я в центрі себе, я сяю. І це світло від мене відходить промінчиками. І ці промінчики йдуть до соціальних мереж і до тих людей, які приходять до мене з соціальних мереж, до моєї родини, до всієї моєї діяльності, хобі.
І я бачу, що всім стає легко і світло, але я вже не втрачаю себе. Я обираю бути в центрі себе, в центрі свого життя, з ясним розумом, з легкістю в тілі, з легкістю і світлом душі. Я є світло, я є любов, і я обираю себе і бути в центрі всього Всесвіту, бо весь Всесвіт – це я, і весь Всесвіт для мене. І всі люди, і всі задачі для мене, а не для того, щоб я розгубила, роздала себе. Тільки так, наповнена, центрована, я відчуваю свою силу, я відчуваю, як допомагають мені всі сили природи, нашої матінки землі, Отець Небесний і всі сили світлі. І моє світло росте. І так я, зберігаючи себе, свою цілісність, можу найресурснішим для себе чином принести користь для всіх оточуючих мене людей і для своєї планети, і для всього Всесвіту. Я дякую собі за цю роботу, і я беру за звичку, тільки я відчуваю розбалансованість, розфокус, робити цю практику і повертатися в себе. Робимо глибокий вдих, наповнюємося світлом, любов'ю, гармонією і на видосі розплющуємо очі.